Ліцензія Marketing в C R M Creatio і навіщо вона вам потрібна? Привіт усім, мене звати Наталія Шустикова, тут все про C R M Creatio. Сьогодні ми поговоримо з вами за ліцензію маркетинг. Велика кількість моїх клієнтів не розуміла раніше, навіщо потрібна ця ліцензія, і не купували її. Але я вважаю, що це була велика помилка, адже ліцензія маркетинг відкриває ті можливості, які не відкриває жодна з інших ліцензій. Тому давайте з вами розглянемо більш детально дану ліцензію. Зараз я знаходжусь на тестовому сайті C R M Creatio. Ви можете самостійно завантажити собі на сайті Creatio ліцензію маркетинг і самостійно спробувати протестувати дану ліцензію. Я зараз вам продемонструю саме ті моменти, які мені дуже подобаються, якими я особисто користуюсь в ліцензії маркетинг. Одразу хочу вам сказати, що вам не потрібно купувати на кожного працівника цю ліцензію. Ця ліцензія, вона потрібна саме для відділу маркетингу. Да? Тобто, якщо у вас один маркетолог або піар-менеджер, то вам достатньо всього однієї ліцензії для цієї людини. Якщо таких працівників декілька, тоді я рекомендую взяти декілька ліцензій, але однієї вам буде достатньо. Давайте подивимося, які можливості у вас відкриваються. Перше – це лендінги. Це мега зручний інструмент, який відкривається тільки у ліцензії маркетинг. Тобто, ваша компанія може мати сайт, на сайті може бути веб-форма, де ваш клієнт має ввести, там, наприклад, своє ім'я, мобільний телефон та емейл. І за допомогою налаштування цих лендінгів, вони налаштовуються в C R M-системі там, за три хвилини, робиться деякі налаштування, і потім код, який генерує C R M-система, він вставляється у вас на сайті в існуючу форму. Таким чином ви зв'яжете ваш сайт з C R M-системою. Тобто людина заповнить у вас на сайті форму, а відповіді заповнення з'являться у вас в C R M-системі. Причому ви зможете бачити, з якої форми цей лід прийшов, коли він прийшов і так далі. Якщо у вас на сайті декілька форм, то це взагалі прекрасно. Тоді ви на кожну форму налаштовуєте свій лендінг і ви можете налаштовувати також значення по замовченню, що, наприклад, там перша форма, це вона стосується такої потреби, там має бути окремий відповідальний, у другої форми можуть бути інші значення, тому тут дуже так все лояльно і ви можете це налаштовувати. Також в цьому розділі ви можете налаштовувати лідогенерацію із Facebook. Тобто до цього ми говорили з вами за сайт, а зараз за соцмережі. Тобто, якщо ви створите у вас рекламну кампанію в Фейсбуці, яка буде називатися лідогенерація, коли також там одним кліком ваш клієнт, потенційний клієнт може залишити свої контактні дані, то також ці ліди будуть потрапляти до вас в C R M-систему у розділ ліди. А далі вже ліди ви можете там автоматично кваліфіковувати, щоб там автоматично створювались контакти, продажі, і там на основі цих стартових сигналів, наприклад, відправляти людям якісь листи. Друге, про що я хотіла б порозмовляти з вами, це розсилки. Адже величезна кількість моїх клієнтів, хто користується розсилками. І робити розсилки із C R M Creatio дуже зручно. Але тут важливо розуміти, коли ви покупаєте ліцензію маркетинг, в неї не входять розсилки. За розсилки ви платите окремо, причому ви платите за кожну тисячу контактів, кому ви хочете відправляти розсилку. Давайте, наприклад, подумаємо, що у вас в базі триста тисяч клієнтів, і ви хочете їм всім відправляти розсилки. триста тисяч, у нас одна ліцензія на розсилку – це тисяча контактів, тобто придбати триста саме ліцензій розсилок. Вони окремі тарифи ви можете запросити у компанії Creatio, але я хочу вам сказати одразу, що якщо ви не регулярно відправляєте розсилки вашим клієнтам, наприклад, відправляєте там два-три рази на рік, тоді легше це користуватися окремим сервісом розсилок, і там відправ-, адже там ви оплачуєте за кожну відправку повідомлення. А у C R M-системі ви купуєте можливість відправляти розсилку на цілий рік. Тобто, чим більше ви будете відправляти розсилок вашим клієнтам, тим для вас дешевша вартість одного відправленого листа. Тому якщо у вас є в маркетинговому плані, наприклад, ви кожен тиждень клієнтам відправляєте дайджести, тоді супер, це буде для вас вигідно. Що, чим мені подобаються взагалі тут розсилки? По-перше, це те, що ви можете налаштовувати ваші унікальні шаблони. Ну, тут зараз це тестова C R M-система і цей шаблон, ну, йому вже там, може, роки три-чотири, якщо не більше. І у даному випадку він такий дуже, ну, вже застарілий і несучасний. Але сама можливість створювати шаблони повідомлень, вона гарно розвинута, і ви, в принципі, можете будь-яке своє побажання втілити і зробити дуже красивий сучасний шаблон емейл-повідомлення. Якщо ви не вмієте робити шаблони для розсилок, то я запрошую вас на мій онлайн-курс C R M Creatio з нуля до просунутого адміністратора. І е, далі давайте з вами подивимось. Тобто ми бачимо, що ми відправили людям.
Далі ми бачимо, кому ми відправили. Да, тобто ми бачимо, що одержувачі сто сорок вісім, і ми бачимо з вами конкретно кожну людину, що кому було відправлено, на який емейл було відправлено. Також ми з вами бачимо, відкривала людина лист, чи, наприклад, їй не доставлено розсилку. Ми бачимо з вами, скільки разів людина відкривала лист. І також ми з вами можемо використовувати, є кнопки, є посилання, і ми також можемо бачити з вами в аналітиці, чи переходила людина з свого листа на, по цим лінкам. Далі ми бачимо якусь там інформацію стандартну про нашу розсилку, і також мені ще подобається, що ви можете додавати ю ті ем-мітки в ваші розсилки і потім робити аналітику. Є інформація, надіслано, не надіслано, який відсоток недоставлених листів, да, тобто який відсоток відкриття, який відсоток переходів з вашої розсилки. Тут ще дуже добре, класно, коли робиться а бе тестування, тобто відправляються дві, дві розсилки на дві аудиторії, трошки різні, і потім порівнюється, який відсоток відкриття та переходів, да, і тоді вже зрозуміло, який шаблонів більш ефективніший, і тоді запускати вже на всю аудиторію більш ефективний шаблон. І у цьому випадку мені ще що подобається, що коли ми відправляємо розсилки нашим клієнтам, то ми бачимо інформацію не тільки в самій розсилці, але ми можемо потім перейти в саму картку клієнта і подивитися, які розсилки йому взагалі відправлялися. Ось, тобто ось тут ми з вами бачимо всі розсилки, які були відправлені даному клієнту. Зручно і класно. Наступний розділ, який я також дуже люблю, називається «Заходи». Він ідеально підходить для тих компаній, які організовують офлайн чи онлайн зустрічі. Та якщо це форуми, майстер-класи або, наприклад, вебінари або зум-зустрічі. З чим тут класно? Тобто тут розглядається кожен захід як маленький проєкт. Якщо ми з вами відкриємо картку цього заходу, ми бачимо, на коли він був запланован, скільки днів він триває, який бюджет, план, факт, хто з команди, з компанії відповідальний за цей захід. І ми бачимо інформацію по аудиторії, хто приймав участь у даній, даному заході. Взагалі, сам стандартний розділ заходи, він не такий цікавий. Зазвичай кожному своєму клієнту я допрацьовую цей розділ, тому що Тут усім не вистачає більше інформації саме про залучення аудиторії, адже якщо захід, наприклад, платний, і у вас ще йде оплата на юридичний рахунок, якщо ваш захід такий дорогий, то там йде більше спілкування з людьми. Тому, наприклад, перше, що я роблю, щоб це була редагована деталь, додаю якісь додаткові ще поля, щоб менеджер, хто приймає оплати, відправляє акти, спілкується з цими учасниками, щоб у нього було більше інформації, да, щоб була така база, де це можна також зберегти. І також ще ми маємо не забувати, що на кожний захід витрачається дуже велика кількість часу. Тому я завжди рекомендую людям, хто займається організацією івентів, також створювати активності в C R M-системі, щоб потім можна було порахувати, така скільки часу витратила ваша команда на організацію повністю івента. І ось тут також, якщо в нас вже люди є в аудиторію нашого івенту, то ми можемо потім ще й бачити, які наші заходи відвідував саме даний клієнт. Чим ще класні дані заходи? Тим, що ви можете робити, наприклад, якщо у вас є лід-форма у Facebook або, наприклад, на сайті веб-форма на реєстрацію у заході, то всі ці реєстрації автоматично люди також можуть записуватись у заходи. Маркетингові плани. Взагалі, цей розділ дуже мало хто їм користується, а я вважаю, що це неправильно. Даний розділ, він сильно не змінився за останні там п'ять-шість років. Компанія Creatio не дуже на нього велику кількість часу виділяє, тому що він не популярний. Да? Якби ми б ним усі користувались, то я думаю, він би вже якби дуже сильно тут процвітав за всі ці роки. Але дуже важливо вам розказати. Якщо у вас у компанії є маркетолог, то найправильніше, да, це створювати маркетинговий план. Тобто, якщо ще й у вас декілька брендів, наприклад, да, тобто є маркетинговий план, під кожний маркетинговий план є маркетингові активності. І у даному випадку ви можете бачити у вигляді такого як календаря, які маркетингові активності були проведені. В даному випадку в мене розбито по кварталам, але ви можете, наприклад, бачити по місяцям, можете зробити по тижням, да? Тобто і бачити для себе, скільки було маркетингових активностей за кожний окремий період. По-перше, дуже важливо це планувати маркетингові активності, щоб це не було так, е, такі скачки, і то у вас десять постів, і якихось івентів, і, і статей, а то взагалі нема нічого. Да? Тобто це має бути сплановано і йти по плану, і потім звіряти план-факт. Що мені тут трошечки не подобається і що я завжди рекомендую робити своїм клієнтам, це ще додавати сюди можливість прив'язувати маркетингові активності до самого розділу активності. Адже дивіться, наприклад, є маркетингова активність. Ви хочете, щоб договоритися з журналом Forbes, щоб там вийшла стаття вашого одного з консультантів. Та, тобто маркетолог, він якби телефонує, домовляється з Forbes. Ваш працівник пише статтю. Ваш дизайнер робить якийсь красивий дизайн плашки, да, якийсь банер. Ще у вас там ес ем ем-менеджер це додатково освітить у соціальних мережах. Ще буде людина, яка вичитає той текст, що написав ваш спеціаліст. Тобто, взагалі, за однією маркетинговою активністю стоїть дуже велика і кропітка робота. Ми з вами зараз розібрали тільки на якійсь статті, але взагалі там маркетингова активність, якась там виставка – це дуже велика кількість роботи. Так от, як порахувати, скільки часу ви витратили на підготовку, наприклад, якоїсь виставки, а потім порахувати конверсію, скільки з неї до вас прийшло лідів, з цих лідів у вас випало продажей і скільки все ж таки ваша компанія заробила. Чи мало це все сенс? І у даному випадку розділ маркетингової активності дуже допомагає зібрати всю інформацію щодо маркетингових активностей, а потім вже ми рахуємо конверсію в ліди, а далі в продажі. Є ще розділ чати, але він не тільки працює у, він взагалі не прив'язаний до ліцензії маркетинг, просто не можу вам не розпор-, не розповісти про нього, коли ми говоримо так активно за ліцензію маркетинг. Будь ласка, не забувайте про те, що в CRM Creatio є стандартний функціонал, що ви можете синхронізувати чати з вашої корпоративної Facebook-сторінки одразу в CRM-систему. І ваші менеджери можуть відповідати на питання одразу із CRM-системи. Тобто нема, не, ну, по логіці не має ваш маркетолог Facebook відповідати вже на конкретні питання від потенційних клієнтів, адже краще, ніж ваші продажники, уж точно маркетолог не знає інформацію. Також ще можна е, інтегрувати чат-боти.
Telegram-бот і також, але тільки якщо ми зараз говоримо з вами про безкоштовні чати, тоді ми підключаємо тут Telegram-бот і типу за бота пише тут менеджер, наприклад, з відділу продажів. Якщо ви хочете, щоб у вас був Telegram-бот на базі сі ар ем-системи, то є окремі рішення, вже готові, є їх декілька. Якщо вам буде цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я підготую вам огляд, які вже є готові рішення щодо побудови чат-боту, який будується на основі сі ар ем-системи, і він може спілкуватися з вашими клієнтами, причому використовуючи вже інформацію, яку знає сі ар ем-система. Тобто, наприклад, написати клієнту, скільки у нього бонусів реальних по продажам, або нагадати, що у вас буде запланована з ним зустріч і так далі. Кампанії. Ой, ну це взагалі. Я кожному клієнту розповідаю про цей розділ кампанії і ще жоден не почав його використовувати. Тому, якщо ви вже користуєтесь розділом кампанії, також напишіть, будь ласка, в коментарі, бо я, я трошки, мені трошки сумно, адже тут закладена мега крута ідея в цей розділ, і е, чомусь у маркетологів ніколи не доходять до цього руки, адже завжди вони знаходяться в пожежах, виконують якісь задачі, а тут все-таки про також про те, що треба сісти, продумати, як має працювати ця кампанія і її налаштувати. Давайте розглянемо поверхню, що це таке. Кампанія в CRM Creatio дозволяють нам прописати на майбутнє, який може бути сценарій спілкування з нашим клієнтом. Тут, наприклад, у нас є збір аудиторії на вебінар. Тобто, якщо людина додана в розділ заходи в якийсь захід, у даному виборі, в даному випадку вебінар, то їй там, наприклад, відправляється лист запрошення. Далі ми можемо аналізувати, відкривала людина лист, не відкривала, переходила по лінкам, не переходила. У даному випадку ми налаштовуємо з вами сценарій. Якщо людина відкрила лист, то відправляємо такий лист, якщо вона перейшла по лінку, то відправляємо інший лист. В чому тут клас? В тому, що якщо, наприклад, ви відправите клієнтам лист, у якому буде декілька кнопок, і кожна кнопка відповідає за вашу послугу, то ви зможете зрозуміти, що на яку кнопку людина натиснула, да, і, наприклад, запланувати, що якщо людина натиснула на першу кнопку, то через три дні написати лист саме за цю послугу. А ще через п'ять днів створити активність вашому менеджеру саме по цій послузі, щоб він з ним зв'язався. Тобто, якщо продумати завчасно сам сценарій, що буде робити сі ар ем-система в даному випадку, то буде грандіозна економія часу і дуже індивідуальний підхід до клієнта.
І також, наприклад, якщо ви формуєте аудиторію на захід, у вас кожен день люд-, різні люди, наприклад, записуються на ваш захід, то тоді, е, ї-, вони у кожен свій час отримують, там, наприклад, подяку за реєстрацію, потім там нагадування, у-, е, що скоро буде івент, там, відправити якісь документи, ще щось. Тобто вам не потрібно робити це самостійно, C R M готовий зробити це все для вас. І, е, що ще дуже важливо для маркетологів, це аналітика. Це стандартна C R M-система, тут зараз відображається стандартна аналітика. Аналітика взагалі доступна вам у бу-, з будь-якою ліцензією, але також дуже важливо, щоб у вас коректно і правильно була налаштована аналітика. Використовувати стандартну аналітику, ну, я не дуже рекомендую, тому що стандартна аналітика – це, ем, компанія Creatio думає, що вам потрібно аналізувати саме це. Це все прекрасно, це класна демонстраційна аналітика. Але ваш бізнес, він індивідуальний, вас цікавлять інші якісь показники, тому, будь ласка, не нехтуйте тією можливістю, щоб налаштувати аналітику. Обирати ліцензію маркетинг чи не обирати – це ваше рішення, але я вам чесно рекомендую, що це дуже класний інструмент. І у даному випадку з цією ліцензією має працювати ваш маркетолог, і в цій ліцензії навіть не можна редагувати продажі, замовлення, інвойси і так далі. Тобто тут відкривається можливість редагувати і працювати тільки з тими функціоналами, який потрібен саме для департаменту маркетингу. Якщо дане відео було для вас корисним, то я прошу поставити лайк та підписатись на мій канал. Таким чином ви покажете мені, що вам подобається мій контент і мотивуєте мене записувати ще більше навчальних матеріалів. Всім дякую і бажаю гарного настрою!